Привіт! Сьогодні в нас субота. Зранку був дощ, розстроїлись, але дощ закінчився. Синоптик каже, дощу не буде. Приїхали на точку нашу любиму. Будемо копати. Київська Русь, Черняхи, Середньовіччя, тут залізний вік, поселення є. Будемо шукати, будемо копати. Дивіться нас, що знайдемо, покажемо, що знайдемо, не покажемо. Так, камрад втішився, знайшов находку, накладку Київської Русі. На цьому місці ще й минулого разу. Класно, да. Будемо копати далі. Порадував мене такий хрестик, Київська Русь. Ніби маленький енколпіончик. Дуже порадував. Класний. Хотів викопати Київську Русь хрестика. Копаємо далі. Так, попався мені такий битий крейцерок. Нічого не видно. Копаємо на траві. Такої ямки. Копаємо далі. Так, випав мені ось такий медальйончик. Алюмінієвий. Якби був срібний, то би було б класно. Так, алюмінієвий. Не знаю, може польський. Добре, йдемо далі. Так, випав ще такий от значок. Ніби Ленін радянський. Копаємо на траві. Будемо йти далі. Дивіться нас. Так, викопав я от таку пряжечку, не знаю, що це таке. Є орел, але, на жаль, зігнута. Потім порівняємо. Копаємо далі. Так, зараз я знайшов найбільшу свою монету в житті. Думав, 6 крейцерів минулого разу викопав, думав, буде найбільше, а оце ще більше. Повезло. Жалко, стан не дуже. 30 крейцерів у нас випало. Дуже класна монета. Жалко, стан не дуже, але такий більш-менш. Помити файно. Сама більша моя монета. Копаємо далі. Да, монета класна. Вообще. Вообще класно. Так, випала у нас монетка. Один крейцер ніби. Да, один крейцер. Така у нас монетка випала. Щось не хоче фокусувати.
Та фіг з ним. Коротше, один крейцер у нас випав. Зараз десь шоста, 6:30 вже. Копаємо на траві. Будемо шукати далі. Дивіться нас. Закінчили ми сьогоднішній коп. Вже знаходимося в Тернополі. Заїхали з копу, змучені, та капець. До 8:30 ходили, до 8:30 вечора, до 8:30 ранку ходили, змучились дуже. Знайшли, находки порадували, хрестик Наполеон, 30 крейцерів, остання лише накладка копійок, срібна монета століття. Так що будемо копати далі, будемо в тому році двигатись, як то кажуть. Підписуйтесь на канал.